Всім привіт! І це коротке відео про те, як замовляти з США, Європи та Азії через NP Shopping. Я буду використовувати NP Shopping і буду замовлювати окуляри віртуальної реальності Meta Quest 3S. Ви можете вибрати будь-який сайт, який вам потрібно, або той товар, який вам потрібен для власного використання, та замовити. Схема доволі проста. Реєструєтесь на NP Shopping, отримуєте адресу складу та вводите всю цю інформацію там, де ви замовляєте. В моєму випадку на сайті Meta. Ввівши свою інформацію, вносите всі параметри, щоб адреса складів збігалися, і вже безпосередньо оплачуєте. Важливо, щоб ви не помилились з адресою складів в потрібній вам країні. В моєму випадку я замовляю з США. Також є платіжна адреса. Вона є у більшості сайтів, але ви її просто ігноруєте, якщо це не є обов'язково на тому сайті, на якому замовляєте. Після перевірки всіх даних, які ви вписали в адресу доставки, також раджу перед замовленням ознайомитись з переліком речей, які заборонено ввозити в Україну. Якраз окуляри віртуальної реальності не є забороненим товаром, тому тут все окей. Вводимо свої платіжні дані та оплачуємо замовлення. Після оплати, в залежності від сайту, вам надійде квитанція на пошту або на самому сайті, а потім після декілька днів або тижнів вам надішлють трек-номер. Його потрібно використовувати для оформлення вже безпосередньо на NP Shopping. Спочатку ви вибираєте країну, з якої ви замовили, далі вносите всі ці дані. Якщо не знайшли вашого магазину в списку, просто пишете Other. Як варіант, просто інший магазин, якого нема в списку. Вводите свій трек-номер та починаємо оформлювати. Вам потрібно вказати, що це за прилад, назву, кількість та скільки вона коштує. Зазначу, якщо ваша посилка перевищує вартість в 150 євро, вам необхідно сплатити мито. На сайті NP Shopping це зручно зробити, і вже є майже автоматичний прорахунок, який ви вже будете сплачувати безпосередньо перед отриманням. Вносите всі необхідні дані, і із документів, які я раджу завантажити, це інвойс або просто скріншот, який ви зробите з свого емейлу або зі сторінки замовлення.
Далі, після завантаження інвойсу, ви вводите свої дані для правильного оформлення мита. У нової пошти мито буде проходити автоматично без вашої додаткової участі. Далі обираєте адресу отримання і ваш контактний номер. На цьому, в принципі, все. І вам залишається лише чекати вашу посилку, яка вже надійде на ваше відділення нової пошти, яку ви вказали. Також ви можете на NP Shopping подивитись трекінг вашого замовлення. Ну от, навіть через 8 днів я отримую своє замовлення. На новій пошті я сплатив зразу за мито і за доставку, в принципі, як і з розрахунками, і вже отримав свій продукт. Всім дякую за увагу.